Рік, що минає, це рік болю, сліз та неймовірної люті, рік випробувань на міцність та незламність. Це рік, який нас змінив.
Ми чубилися, сперечалися, але все це стало дрібним, коли скажений сусід поставив нас перед вибором – воля або рабство.
Рік, який зробив нас справжніми патріотами. На заклик «Слава Україні!» мільйони людей відповідають «Героям слава!».
Рік тому ми жартували про вимкнення світла. Тепер без світла. Зате без них.
Довелося займатися евакуацією, блокпости, обстріли, сон по кілька годин, а на зворотньому шляху женеш авто для наших хлопців з ЗСУ.
Як ти? Все добре? Усі живі? Ці слова виявились найбільш цінними та важливими в цьому році. Ми зрозуміли, яке велике значення мають для нас рідні та друзі.
Ми навчилися по-справжньому цінувати свободу, любити країну та хвилюватися за рідних.
Жінки – це не лише надійний сімейний тил, а й надійне плече на фронті. Ми навчилися тримати автомат, керувати танком та стріляти з гармат.
Якщо ти сидиш біля води і повз тебе не пропливає труп ворога, то це означає, що ти сидиш біля ставка або нічого не робиш для нашої перемоги.
Раніше ми відкладали життя на потім, а зараз цінуємо кожну секунду.
С детства для меня родной русский язык. Теперь я ненавижу все російське.
Страшно втрачати рідних, близьких, знайомих. Ми закінчуємо та починаємо день з новин. Як там наші? Вистояли?
У нас є священна місія – перемогти рашистську чуму.
Хочу, щоб у наш Яготинський міський будинок культури повернувся дитячий сміх, вистави, концерти, так як було в мирні часи.
Під час новорічних свят не забудьте згадати тих, завдяки кому ви можете сидіти за столом і загадувати бажання на Новий рік.
Я хочу, щоб мої діти не здригалися від вибухів і не бігли у підвал. Хочу, щоб у них було дитинство.
Я хочу, щоб перестала звучати сирена тривоги і щоб усі повернулися додому.
Хочу, щоб всі герої повернулися до своїх рідних живими.
Хочу, щоб були сльози лише від сміху, від несподіваних зустрічей та приємних звісток.
Новий рік, Різдво, далі весна, тепло, а там і не за горами розвал Росії.
Хочу відвідати футбольний матч на Донбас-арені та велосипедом об'їхати український Крим.
Хочу, щоб на російській радіостанції прозвучав гімн січових стрільців «Ой у лузі червона калина» або ж хіт «Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам».
Мріємо, щоб не було росіян. Країна з генераторами точно переможе країну дегенератів.
Уся країна мріє, що Новий рік принесе мир та велику перемогу.